Друзі, я роблю це відео на цей канал, тому що не всі з вас підписані на мій канал Flora Dom, а саме там виходить <laughs> міні-серіал, гучно сказано, про ось ці дендробіуми орхідеї на цьому блоці. Я там показав, як я висаджую на цей блок ці орхідейки три тижні тому. Ну, ось так вони виглядають три тижні по тому, після висадки. Ви можете спостерігати за цими дендробіумами на каналі Flora Dom, або час від часу рідше я буду робити е, огляд цих орхідей на цьому блоці, на цьому моєму основному каналі. Тут нав'язана кора, трошки виглядає м, якось дивно. Ось тут корінець росте, ось тут корінець росте зелененький, якщо ви бачите. Тобто якийсь рух є. А ось тут росте ціла рослинка нова. Так що слідкуйте за цим чудом на каналі Flora Dom. Дякую вам за увагу.